Друзі, вітаю! Сьогодні я хочу вам показати такий коротенький майстер-клас, як презентувати наші засоби Ерсаг швидко. Тобто такий експрес-тест ви можете зробити на руці. На майстер-клас ви не завжди можете запросити людину, і не всі хочуть наносити косметику в офісі там, чи в тому місці, де ви знаходитеся, на обличчя. Але як продемонструвати? Дуже швидко ви можете зробити на руці. Для цього ви берете якусь мінімальну кількість наших засобів. Це може бути молочко або гель для умивання. Це ви складаєте собі все в косметичку. У вас повинен бути однозначно пілінг, тонік, якась сироватка, крем для для обличчя. От, і щоб продезінфікувати руки, це наша пінка, у нас вона така дорожна в маленькій пляшечці. І обов'язково якась пляшечка, бризкалка може бути невеличка з водою. І ще ви приготуйте, будь ласка, спонжики і обов'язково якийсь контейнер або кульочок для того, щоб ви складали використані спонжики, щоб у вас було естетично все на столі. Це все ви складаєте в косметичку і можете йти на майстер-клас. Спочатку у мене буде модель, Анечка буде модель, іди до мене ближче, сідайте. Спочатку ви людині пропонуєте продезінфікувати руки. У нас є пінка, це мило без води. Ой, вона у нас трошки, да, і я. Що вона у нас трошки рідкувата вийшла. Ви дезінфікуєте руки, ну, це як аналог умивання, так? Якщо ви на обличчя, то, звичайно, ви наносите гель або наносите наше молочко. От. Ну, якщо ми просто, ну, по суті, ми як вмилися, правда? Тобто ми не просто показуємо людям, обов'язково дати людям е, понюхати, як воно пахне, я не знаю, люди отримують задоволення, я сама, от тільки від одного запаху.
Так, так.
Цей засіб наш гель для умивання, він надзвичайно концентрований, шановні друзі, тому його треба одну краплиночку. Так, так.
Та так, так, все так, все вірно.
Так, є. Далі, це ми руки продезінфікували. Тепер ми що беремо? Беремо наш чудовий пілінг. І дивіться, ви наносите його на половинку руки. Оксаночка, я тобі нанесу, в тебе такі білесенькі ручки. От наношу людині і собі наношу, дивіться, трошечки, трошечки наношу. От, і дивіться, ви, це дуже багато, це на, на дві-три людини. На, отак переділите руку пополам і наносите на одне місце, ну, от, в одному місці, от на половинку ручки ви наносите. І дивіться, я починаю е, робити, скрабувати, і ви бачите, що вже моя рука біліє. Бачите, видно камеру? Видно?
Бачите, як можна швидко продемонструвати, тому що результат на білій шкірі, дивіться, в мене темна рука, у Ані світла. Ви дивіться, що відбувається. Видно?
Угу.
Чи треба підійти до віконечка? І ви бачите результат? Да, на, на світлій шкірі і на темній взагалі. Ви бачите, в мене тут рука загорівша, а тут ось біле. Видно?
Угу.
А, видно. М, круто. І ви отак невеличку, ну, невеличку кількість наносите як, ну, на півруки для того, щоб можна було порівняти. Я розповідаю всім, що у нас не просто пілінг, у нас пілінг-маска. От, і його треба, коли ви робите в домашніх умовах, потримати. Ви можете трошки, ну, ну, поскрабуєте, от, ну, побачите результат, швидко знімає мертві клітини, але чим відрізняється пілінг від е, скраба? Тим, що тут дуже ніжні ці часточки. Вони з каучуку, тому вони дуже ніжно відлущують мертву шкіру, і ви бачите ось такий прекрасний результат. Шкіра розгладжується, і я кажу, не, не спішіть його швидко змивати, хай попрацює пілінг-маска, пілінг-маска попрацює, тому що тут є лаванда, є ромашка, багато поживних речовин, і ви побачите, що він не сушить, а зволожує вашу шкіру. Абсолютно. Всі маски в основному сушать шкіру. І хочеться швиденько тонік, швиденько крем, а ви побачите, що він абсолютно не сушить шкіру. Далі, що ви берете? Ми беремо водичку. Поки ви, людини, люди, зверніть увагу, як, як пахне.
А скільки повинен бути, скільки цю маску потрібно на обличчі тримати?
Тримаєте, ну, п'ять-десять хвилин, скільки хочете.
Як комфортно, поки комфортно.
Комфортно, да. Якщо ви спішите, то можете зразу його нанести, буде обличчя свіже, ось таке рівненьке, і якби зразу змити можна. Якщо є час, тоді тепер беремо воду на спонжик і ми його витираємо. І я собі витираю. І ви подивитеся на двох ручках результат. Це звичайна вода чиста. Ну, це ми вмилися, тому що ви ж, у нас майстер-клас, ми в таких польових умовах проводимо. Ви можете провести його лібо-де, в будь-якому місці. І ви бачите, що ручка висвітлилася, висвітлилася. І вона, ми підійдемо ще до вікна, побачите, що вона, е, зморшки розрівнялися. Якщо тут в мене після загару, після моря рука <laughs> поморщена трохи, то тут вона стає рівненька. Далі, дивіться, після, е, то, після ну, цього пілінгу ми обов'язково користуємося нашим чудовим тоніком. Дуже швидко. Мені подобається, що він з бризкалкою. І якщо ви спішите, то ви можете просто по, ну, нанести, побризкати на обличчя. Але косметологи таки радять, щоб ви нанесли на спонжик І протерли обличчя. І ви побачите, ще скільки буде залишків бруду, і ви тоді зрозумієте, для чого тонік. Так, тому що ваш диск буде брудний. От. А якщо експрес, то можете просто от нанести, воно підсохне. І одразу ми наносимо якусь сироватку. Це у нас сироватка з вітаміном С, у нас є сироватка з гіалуроновою кислотою гідролізованою і з колагеном. І теж тут є ця наша ця, як її, кислота гіалуронова, дякую.
Гіалуронова.
Так, і любий наносимо. Дивіться, от я вам даю з вітаміном С. І от я наношу, якщо чесно, коли ще трошки волога, коли до кінця вона не висохла.
Так, так, краще, краще.
Тому що тонік, він не тільки вирівнює P H, він працює як транспортний засіб. Тоді, поки волога шкіра, все, сироватка краще вбирається. От, і всі, і крем краще вбирається. І наносите. І просто понюхайте, який запах. А сироватка з гіалуроновою кислотою, вона така трошки... Коротше, пахуче, все пахне, все таке ніжне, все класне. <laughs> І звертайте увагу на відчуття, от, щоб люди не просто нанесли, щоб вони відчули, просто понюхайте, як воно ніжно, правда? Яка ручка, як вам подобається. Подобається?
Подобається.
Подобається. От. І ви знаєте, наші тоніки, вони не містять спирт, тому це надзвичайно важливо і для сухої, і для жирної шкіри. От, не містять спирт, тому що в нас сертифікати халяль, але вони мають величезну кількість поживних речовин. Там просто такий перелік лікарських рослин. Ну, ви коли робите експрес-тест, людині нема коли. Ви повинні в хвилину, там, в дві хвилини вкластися, тому ви так по мінімуму хоча б що за чим людині розповісти. Так, є тонік. І наступний етап у нас іде крем. Любий крем, який у вас є, ви наносите людині на шкіру. Бажано беріть завжди крем, який зволожує. Але у нас всі креми зволожують, і отак на півручки ви наносите трошки. І знову ж таки, звертайте увагу людини, як цей крем лежить на шкірі, що він надзвичайно зволожує. Всі наші засоби, вони зволожують. Боротьба косметичних засобів іде за вологу, щоб шкіра, шкіра втрачає свою пружність, старіє із-за того, що вона втрачає вологу. Це один із таких факторів. І от ви дивіться, як підібрати крем. Якщо ви наносите крем, і він не вбирається в шкіру і лежить на поверхні, і таке враження, що ти як в масці, і хочеться цей крем змити, то наші всі креми, вони надзвичайно зволожують, і шкіра дихає, вона просто його п'є. І тут є у нас екстракт звіробою, є у нас вітамін Е, і цей крем надзвичайно загоює, але це крем для обличчя. Любий крем, який у вас є, ви людині наносите. І ви бачите, Який буде результат. І давайте я зараз підійдемо до вікна, щоб ви подивилися, що тут ось, якщо, якщо камера покаже, рука, бачите, трошки поморщена, є такі дрібнесенькі зморшки. А тут вона абсолютно гладенька, вона відбілена, вона на, напитана вологою і надзвичайно комфортний результат на світлій шкірі.
Поділіться, будь ласка, своїми враженнями.
Як ваше враження? Дивіться, ручку цю покажіть.
Ну, відчувається, що крем дуже швидко впітався.
А покажіть ту сторону е, лад, е, лад, угу, руки, де?
І смоктався, так.
Ну, трошки хай камера.
І не відчуваєш його на шкірі.
Угу.
Так, бачите, розрівнялися абсолютно.
Угу.
От. Таким чином, шановні друзі, ви можете провести за там десять-п'ятнадцять хвилин ось таку міні-презентацію, і люди побачать результат. Вони вже можуть перше враження від косметики отримати і обов'язково захочуть цим користуватися. Бажаю всім успіху. Дякую за увагу.